Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Яка я?». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. Я буду робити розклад на двох колодах. І перші дві позиції я беру з колоди королі та королеви, це портретна колода. І так, перше питання: яка я зараз? І у нас ось така карта, уважно на неї подивіться, які асоціації виникають у вас стосовно цієї карти. Друга карта, якою я хочу бути. Ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають. І у нас ще два запитання, я беру іншу сюжетну колоду. І так, тепер наступне питання, що мені допоможе стати такою, як я хочу? Ось така у нас карта. Як ви вважаєте, про що вона вам говорить? І необхідний ресурс для змін. Теж беру карту. І ось така карта. Про що, ну, ось так, мабуть, правильно. Ось про що вона вам говорить, які асоціації виникають. І давайте ще раз передивимося всі карти. Перша карта, яка я зараз. Друга карта, якою я хочу бути. Третя карта, що мені допоможе стати такою, як я хочу. І необхідний ресурс для змін. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть своє бачення карт в коментарях. Якщо вам цікава тема метафоричних карт, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель». А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!